Доброго дня, мене звати Тетяна, я є організатором дані, даної акції «Хвилина кохання». Сьогодні буде відбуватися те, сус- те саме, що відбувалося вчора. Буде стояти банер, на якому ви зможете сфотографуватися з різними цікавими надписами, наприклад, е, разом закоп... кохання це разом закопувати сепаратиста, чи вона моя націоналістка, а він мій бандерівець, е, різні такі комічні е, <laughs> надписи.
Ти що не проплатив? Ну ти що не проплатив, він не підтвердив?
Саме є стіна кохання, на якій ви зможете написати свої почуття, зізнатися в своїх почуттях. Є любовні передбачення.
Стіна кохання ось тут.
Кожен... Так, це стіна кохання. Е, Любовні передбачення, які ви можете витягнути, як витягнути свою долю. Е, Так само написати листівку солдатові. Е, Вчора написали пару.
Мгм.
Та й все, сьогодні таке. А завтра буде набагато більше програма. Тут буде стояти арка, буде Святий Валентин, буде перша леді Тернополя і міс Тернополя. З ними так само можна буде сфотографуватися.
Я так розумію, завтра буде якраз оце одруження на один день, так?
Так, так, буде шлюб на один день.
Мгм.
А сьогодні, ну, як перед Днем Святого Валентина, то все поки.